Доброго дня! Яка подія перевершить усі ваші очікування? Що ваш вибір вірний, тому що завдяки вашому вірному вибору ви відсічете маніпуляції, позбудетесь залежності саме того тягара, що не давав вам тривалий час йти в розвиток, отримати шанс, можливість, ну і бути переможцем по відношенню до ситуації. От завдяки вірному вибору, наприклад, ви рухаєтесь певним шляхом, але ситуація до цього складалася так, що ви мали рухатись, ви мали діяти, але результату не досягали, тому що були саме ті, які вели гру за вашою спиною, які маніпулювали, які негативно впливали. І дуже тяжко було мати владу над ситуацією, ну і досягти результативності. Говорять, що ситуація кардинально змінюється по відношенню до ситуації. Ви здобуваєте для себе і здобудете для себе шанс, можливість реалізувати свої плани, реалізуватись. Ви відчуєте себе ресурсною, самодостатньою людиною, духовно розвиненою людиною, творцем, відлюдник магі сила. Самодостатня людина по відношенню до досягнення тих результатів, яких ви прагнете. Тому майте чітке розуміння, що ви вірно і зробили вибір. Якщо на даний момент маєте сумніви по відношенню до того, що не відбувається змін, ваш вибір вірний, рухайтесь далі. Ідіть в нове починання або продовжуйте свій шлях. Ви проходили власну трансформацію. І на даний момент, якщо ви жінка, ви ресурсно самодостатня, тому дійте, вкладайтеся, нове починання, чи, можливо, саме тим, чим ви займаєтесь, але вибір ви зробили вірний.